Всім привіт! Сьогодні з вами я, NPC. Сьогодні ми граємо в Dragon Adventures. Я знімаю ще відео про спор. Наступне відео буде про спор, але є одна проблема. Я тоді записав відео, майже я тоді вже дійшов до рівня створіння, але одна проблемка була. У мене не записався звук. То якщо я вже буду там, то не звертайте на це уваги. Сьогодні ми граємо в Dragon Adventures, я це вже казав. І ми зараз граємо. Якщо я не пам'ятаю, чи в минулому відео я казав, що я тепер NPC. Якщо поправте мене в коментарях, якщо ви знаєте, бо ну добре. Так, вибери свого дракона. Коковіра, Рокірос і Саурім. Блін, хто тут класний? Мені Рокірос щось не дуже. Мені подобається Коковіра і Саурім. Окей. Зараз поставте це відео на паузу і напишіть в коментарях, який би ви б хотіли дракона собі ось з цих трьох: Коковіра, Рокірус чи Саурім. Давайте виберемо Сауріма. Окей, Health, Attack 5, Speed. А давай Рокірус. 70 Speed. А ну, стоп. Speed 55, Health тут 5, 88, а Коковіра 93, але вона повільна. Оцей найшвидший, але в нього найменше HP. Так. От Рокірус такий, менш-менш. Але блін. Давайте Саурім обирати. Як ми його назвемо? NPC? Ні, я NPC. Я його назву. О, добре. Осет. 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 Я просто тільки що це придумав, воно ще й не записало. Дякую! Блін, а. Осет, це що, якесь? А Space? Ага, Space це. Так, добре. Що мені треба? Туди. Ага, мені треба бігти. Йоу, я ультрашвидкий. Він ще й такий білесий. Блін, добре, він не прям білий, але все одно крутий. Right now follow tutorials. Я йду за follow your tutorial. Окей. Куди ми біжимо? Ой, а тут вже fly. Ля-ля-ля. Куда? О, яйце! Яйце! Collect. Follow tutorials. А де той tutorials? У мене він пропав. А, блін, але тепер я знаю, де яйце, але блін. То теж яйце ж було, блін. Давай. А як? Йо, так, стоп. Спокійно. Алло, я застряв.
Давай, підлітай. Ось так. Тепер стрибаємо сюди. Так. Що треба? А, міні-гра, міні-гра, міні-гра. Мені клікать просто сюди. Добре, не сюди. Все, добре. Так, будь ласка, я хочу, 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 хочу туди. Чекайте, дайте я це з'їм. Блін, з'їм. Блін, мені туторіал треба фольовити. Я не хочу фольовити туторіал. Я хочу зібрати. Що за портали? NPC, ну. Так, добре. Ще раз, я перестворив аккаунт. Вибачте, дуже вибачте. Але до мене і так ніхто тоді з моїх підписників не приєднувався. Incubate. Туторіал Egg. Incubate. Тож я тепер NPC 063. Так, я сам забув свій нік. Ой, хеч. Хто? Рокірус. Чорненький. Кюпід. Вау! Воно таке миле. Що там? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, як тебе скинути? Як його скинути? Окей. І ще хочу всіх ну, привітати з майже прийдешнім новим роком. То, ну, в принципі. New Grassland, окей. Воу, ви бачили? Ви бачили? Я хочу таку змію! Я хочу таку змію! Ну, Winter Wonderland? Наступне відео, коли я буду цю гру знімати, то World Mission, Boss Defeat, Chest Open, Eggs Found. Це треш. Це просто треш. Блін, але. О, подивіться, який тут дракон. Вау. Пара Roblox? Бобокс? Ви про Бобокс? Стоп, а. О, все, добре. Так, почекайте. Я хочу, де? My Dragon Zone. О, ну, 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 ну. Я хочу тебе переназвати. Як тут переназвати? Ось. Хай буде. Я не знаю, як його назвати. Окей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би оцього назвати. Ні, добре. Як от оцього назвати красунчика, от оцього гарненького, миленького. А оцього. Ні, Саурім це фігня. Це не ім'я. Давайте назвемо його iPad. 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 Де Д? Де D? iPad. iPad. Де? iPad. Все, у мене є iPad. Добре. iPad. Де буква D? У мене є iPad. Де D? Де я тільки що D натискав? Так, я ще не дуже розбираюся в клавіатурі. Якщо що. Це. А, ось D, нарешті, iPad. Все. Пишіть в коментарях, як оцього назвати. Стоп, вони голодні? Голодні? Feed. Ого, у мене яблук. Добре, першого нагодував. Тепер дреч? Дреч це фігня. Пишіть в коментарях, як його назвати. А то дреч це якась фігня реально. Так. Стоп, я тут бачу, тут третій тут можна. Player inventory меню. Ні, стоп. Тут плюс. Визначайтеся. А ну, стоп, як злізти, злізти, злізти? У, вогонь! Вау, він водяний! А як злізти?
Кап на голову. О, як злізти? Як злізти? Q? О, так, Q. З кимось можу потрейдитися, може? О, а ну, натискати, натискаю. І... Invite. Trade. Давай, ну, будь ласка. Та ця мама? Що за мама? Я тобі не мама. Я. Дра. Стоп, стоп, стоп. Що я побачив? Що я побачив? Стоп. Де? Злізти. Q, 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 Q. Стоп. О! Вау! Уху, подивіться, який він красень! Подивіться, який він красень! Вау, реально крутий. Рокірос, ну, Рокірос це добре. Мене ніяких аксесуарів тобі нема, вибач. Давай, iPad, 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 iPad. Почекай, на оцю. Я хочу з нею потрейдитись, подивись, який в неї дракон крутий. А оцього є. Це з цього. Це хто? Кабу? Давай, давай, select. Давай оцього. Often, often. Чи... Окей. Ой, iPad, iPad, зі мною. Літимо, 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 летимо, літимо. Я геній. Літимо, а не литимо. От літимо просто. Вау, бачили? Вау, який він світиться. Я хочу те, що світиться. Щось можна вдарити. Якась печера. Чи я... О, я можу її вбити. Вау. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Печера! Як скриня. Айпад, ти теж можеш вирости? Ай, ну ви знущаєтеся, я колись грав цю гру дуже давно. Айпад. Ти бомбезний. Так, стоп, айпад. На тебе. Айпад дуже класний. Все, я його назвав і тепер я його ніколи нікому не продам. А оцей айпад, я тобі клянуся, я тебе ніколи нікому не продам. Що це так? Можна з ним пацаном, якщо його має потрейдитись? Дайте з ним мені потрейдитися. Будь ласка, будь ласка. Ой, ой. Ні, гою мені не треба, мені треба твій володар. Ось. Смаджика. Давай, давай, я хочу з ним потрейдитися. У-у-у. Давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, trade. Yes, select, дракон, дренчер, дренчер, often, select, Apple, блін, 5, 5, 5, 5, 5, often. Ти знущаєшся, я тобі такого, я тобі не такого, я тобі згадувати. Гидота. Ні! Зузька, я тобі так не дамся. Все, сайонара. Ого, в мене. Що за? Це хто такі? Здохни, Фокс, ти Фокс. Фокс, Бейбі Фокс. Я Фокса того. Алло, дай, це моя здобич. Моя здобич, я її хочу вбити. Ням. Так, давай, якщо що, зразу злітаємо. І, а що треба, щоб вище? R, R, ану. Я нічого не чую, ану, стоп. Ой-ой, це вже занадто. Дречер вже, оцей дреч, оцей, добре, зараз його поки називаємо Рокірус. Та й піднімаємося. Мені якесь сердечко дали. Ну, блін, тут є якісь яйця ще?
Окей, давай, сюди. Сідаємо. Дречер, дренчер, дренчер. Дроу. У мене тепер два великих дракона. Окей. Ауч. Ти знущаєшся? Ти мене підпалити хотів. Так, стоп. Ось що в мене тут за повідомлення? Сезон. Окей, сезон я не. А, добре, я на сезоні тільки що. Що тут? Інвентар. Інвентар. Health. У мене є таке. Wood, в мене є potion. Colorful potion. Я знаю, на кого я це випробую. Feed potion. Use. Brother, what the hell? Вау, він льодяним став. А ну, я хочу подивитися, як він тепер. По кольору він ніби льодяний. Ага, він теж водяний, добре. Ясно. Q. iPad. Тебе похилить може. Давай. Окей. Древер, давай. Тебе трошки погладжу. Що? Гладити. Я тебе погладжу, загладжу. Я його загладив. Ну добре. Ми нормально так сьогодні заробили собі. Ми пограли, ми назвали. Якщо ви хочете другу частину, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ще ставте лайки, якщо оцей дуже миленький. То всім па-па-па-па, підписуйтесь, або я вас б'ю.